Так, 4 червня. Вовчанськ. Остання крайня вулиця. Забираємо зараз людей. Їхній будинок розхерячило позавчора. Там ліс і вже гатище. Населений пункт, де зараз йдуть бойові дії.
Домик у нас був.
Давайте, давайте, родненький, давайте, давайте. Втроем поместитесь?
Да, поместимся.
Давайте, ребятки. Давай я зараз закину. Чекай.
Мы 4 дня ждем волонтеров. И
Забирай його, забирай, що можемо.
Забирай.
Давай, давай, собаку забираємо точно. Нам треба хоча б вивезти їх, бляха, хоч ти. Давай, забирай. Що, Колянчик, давай його. Давай, забирай, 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 швидко. Давай. Все, я закриваю дверь. Дверь, давай.
Хвіст.
Хвіст тримай. Фу. Давайте, виїжджаємо з Богом. Давайте, дорогі мої, їдемо. Ну, блядь, ложиться, ложиться. Що, ви самі залишилися? Більше нікого тут немає. Фу. Так, ліворуч зараз, да?
Праворуч.
Праворуч. Ось так от у нас. Скільки у нас там? Собака, Дві собаки, Чотири.
Дві собаки. Чотири чоловіка. Ну і вас двоє.
Ти щасливчик, пес!
Да, мы вообще
Все, виїжджаємо зараз. Ось така у нас сьогодні евакуація. 4 червня, це Вовчанськ, остання вулиця. Дуже складна адреса, але ми впоралися. Коль, дякую тобі, друже.
Та нема за що. Все буде добре.
Так, все вже добре. <laughs> Що ми вижили, це вже добре.
Наші ви золоті хлопці.
Тихенько, тихенько.
Хороший, хороший, хороший. Клас, клас, клас.
Вони поздихали, тварі.
Нічого, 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 нічого.
Діти, внуки, падли.
Тихо, тихо, тихо. Все добре.
Все добре, все добре, все добре.
Вже приїхали.